Йоу. <laughs> Добрий ранок. Я не знаю, як я себе змусив прийти. Точніше, мені не потрібно було себе змушувати, потрібно було встигнути. Я залишився на ночовку у друга і потім зранку побачив, що в мене запис з'явився онлайн. Йоп твою мать, довелось швидко на самокат додому. Коротше, зараз от зробив запис, у мене є 3 годинки вільного часу чуть-чуть, і все, не знаю. Хочу додому. Хочу просто додому. Є у мене така звичка, до речі, помітив, що люблю притискатися або к стіні, або к куточку. Не знаю, чому так, треба буде подумати. Відпрацював. Дуже класно відпрацював. Неочікувано для себе побачив зранку запис, який не був у мене. <laughs> І я не враховував, коли приймав рішення, що ночі буду тусити з другом. Ну нічого. Швиденько приїхав додому, зібрався, поїхав, зробив зачіску і потім швиденько додому і знову ще на дві зачіски. Потрібно зібратися. Зараз маю годинку часу, щоб потусити вдома, і потім рухаюсь в гості. Мене запросила дівчинка потусити до неї додому. Я так розумію, в неї... Я не знаю, до речі, не знаю, не пам'ятаю. Просто пам'ятаю час, на який запросили, і адресу. Фух.
Блядь, какала.
А ну покажи.
Ну.
Ой.
О, да, це вона.
А, конечно, це вона, блядь, це.
Да.
А що вона тримає?
Ну ні, я б не дізнався, до речі. Ну, схоже на Едіт
Ні, це жорстко.
Я б
Піаф ще.
Це одна з найпопулярніших її
теж не на це.
Ну, воно нам дуже сподобалось, і він такий каже, 15 гривень.
фотографій.
Ми такі, ніхуя собі, 15 гривень, це треба на це потратити 15 гривень.
Ой, а Modern Talking вообще прикольно.
Ти піднімеш?
Так. А я зараз Я дуже рідко вживаю алкоголь, і коли вживаю, я дуже усвідомлюю, або мені хочеться вірити, як я усвідомлюю те, що я починаю п'яніти. Це дуже прикольний стан, ти починаєш плавніше якось відчувати все, якось таке приємне помутніння, все таке гарне стає. І навіть ця блискавка, яка зараз світить мені в очі, вона мене не дратує. Ну, вона мене, напевно, і не дратує в звичайному стані, в тверезому. Класно, класний вечір. Всі мені незнайомі люди. Роззнайомився з усіма. Всі кайфові, всі прикольні. У всіх свої ролі. Тут вже вибудувалася ієрархія. Коротше, класно.